Вітаю! І сьогодні в мене буде інформація, яку хочуть передати вищі сили без допомоги карт Таро. Мене часто підключають напряму і передають багато інформації. Деяку інформацію я записую, а деяка інформація стосується певних людей. Це дуже важко, тому що ті події, які зараз відбуваються у нас, вони дуже важкі. Я все дуже сильно енергетично відчуваю. Це величезна біль за кожну людину і взагалі останні події дуже велика біль, страждання. І я є емпатом, і тому це тисячу, тисячу, мільйони страждань, і я це все відчуваю. І <clears throat> хочу передати від вищих сил те, що ми скоро це випробування величезне, страждань, ми це пройдемо. Ми дуже сильний народ, і наше коріння, воно багато віків, колесо долі, воно крутилося, і воно по часовому кругу, воно постійно в один і той же цикл повертало і випробовувало нас. Це уроки, важкі уроки для нашої нації. І хочу сказати те, що кожна наша людина, вона має дар, вона має талант, вона має бачення дуже обширне. Але через оці перипетії життя, через виживання люди не звертають увагу на цей дар. Справа в тому, що кожна родина в свій час пережила дуже величезну біль з покоління в покоління. Воно нас чіпляло кожну сім'ю. І духовно наші рода, вони дуже розвинені.
Якщо ви звернете увагу, якщо ви трошки покопаєтеся у своєму родовому корінні, трошки, якщо залишились старожили, попитаєте якісь такі важкі або дивні моменти, які переживала сім'я, і ви це все складете докупки, ви зрозумієте, що дійсно відбувалися речі неймовірні, і вищі сили нас ведуть, тому що ми нація світла, і ми на сьогодні, як всі бачать, ми взяли весь оцей жах на своїх плечах, ми виборюємо, ми боремося з темнотою, ми виборюємо це світло для всього світу. І нас в майбутньому чекає дійсно процвітання. Ми доб'ємося успіху. Да, нам важко буде ставати з колін, але вищі сили, вони з нами. Вони допомагають. І це дійсно буде останнє випробування, через яке ми пройдемо. Кожна сім'я має витримати це, і ті, хто залишиться, вони продовжать виховувати, розвивати свої родові сім'ї далі у майбутнє. Але це вже виховання на майбутній розвиток. Він буде зовсім іншого формату, буде дуже розкрита, дуже сильно розкрита духовність, буде сильний зв'язок з вищими силами. Кожен, хто стикається з бідою, відкривається, розкривається зв'язок з янголом-охоронцем, з родовими структурами. Це дуже сильна, потужна енергія. Це відкриваються інформаційні потоки. І зараз людей таких дуже багато. Дуже багато хто відчуває свою сильну інтуїцію, хто передбачати може, але це люди все скривають, це все вони намагаються, хто користується тільки для себе, а хто взагалі не хоче звертати уваги або не може через оці всі біди і виживання, які на сьогоднішній день є. Коли це все заспокоїться, люди відчують цей зв'язок дуже сильно, вони будуть вчитися цим даром користуватися. Кожен другий буде і зможе з вірою мати цей зв'язок і спілкуватися з тонким світом і отримувати потужну інформацію для розвитку душі, для процвітання, для розширення своїх родових структур, для виховання. І дітки, які будуть <clears throat> народжуватися, вони будуть зовсім іншими. Стосунки між людьми будуть зовсім іншими. <clears throat> Буде розвинута дуже сильно чуттєва форма. Тобто пари, які будуть поєднуватися, вони будуть вже поєднуватися на все життя. Вже не буде такого, що люди зустрілися, пожили 2-3 роки, розійшлися, розлучилися. Пожили 5 років, дітки з'явилися, розлучилися, матір дітей тягне одна. Не буде вже такого. Сім'ї будуть справжні, і вибір партнера буде на все життя. Стосунки будуть дуже-дуже сильні, крепкі, і ніхто не зможе розбити пару. Тому що енергетичний зв'язок буде дуже сильний. Будуть поєднуватися ті душі, ті люди, які один одного будуть розвивати, які будуть на одному рівні розвитку стояти, вони будуть дуже підходити, і це інтуїтивно, я кажу, буде дуже розвинена інтуїція, інтуїтивно пара буде вибиратися і вищими силами, і люди самі будуть розуміти, що ця людинка підходить, і буде поєднання. Тому нам ще недовго лишилося потерпіти, і коли ми виліземо з цих руїн, піднімемося з колін, витримо сльози, заспокоїмось. Так, це залишиться це все, ця біда в пам'яті. Ще буде дуже багато сліз, але по спогадам болі. І це все буде певний час. Але покоління наше, воно буде вже зовсім іншими очима дивитися на світ, на життя, на певні ситуації. Те, що ми брали до серця і дуже панікували, і, можна так сказати, що гризли один одного за якісь дрібні слова чи події, цього всього вже не буде. Це настільки буде дріб'язковим, що для нас буде велике значення мати повага один до одного, цінність життя дуже виросла. Люди зміняться і буде взаємодопомога у всьому. Буде розуміння, повага, любов і процвітання.
Все у нас буде добре. Дякую.